Я користувався чарівною системою Windows більше двадцяти років. Боже, яке ж я старе, я ж починав ще з Windows X P. І кілька місяців тому я вирішив перейти на MacBook.
Wow, what an amazing day.
Після того, як ти відкриєш свій новенький MacBook, із першим налаштуванням взагалі не виникає жодних питань. Варто зробити все по інструкції і, безумовно, записати логін і пароль від Apple I D. Але що робити далі, коли ти вже опинився на робочому столі? Тут немає кнопки «Пуск», не працює права кнопка миші на тачпаді і взагалі не зрозуміло, де знаходяться усі встановлені програми. Так, у мене спочатку теж підгоріло, проте заспокоймося і давайте розбиратися. Мене звати Роман, ви на каналі інтернет-магазину ка те ес, і сьогодні розповім про корисні поради для новачків MacBook. Звісно, ви не знаєте, що і де розташовано в системі, тому вам знадобиться універсальний пошук, що в macOS називається Spotlight. Для того, щоб викликати функцію Spotlight, потрібно натиснути Command плюс пробіл. Spotlight може виконувати різні завдання від пошуку файлів до відповіді на ваші запитання. Наприклад, якщо вас цікавить налаштування трекпаду, викликаємо Spotlight і так і пишемо трекпад. І ви побачите усі результати по вашому пошуку. До речі, про трекпад. Як тільки ви придбали MacBook, назавжди забудьте про мишку. Навіть якщо ви користувач iMac, я раджу вам купляти не Apple Magic Mouse, яку я вважаю особисто інструментом для садомазовтіх, а краще Apple Trackpad. Мені здається, що розробники macOS зробили все, щоб ти ніколи не користувався мишкою. Свайп двома пальцями в бік прокручування між активними сторінками. Хоча це стандартний жест і для Windows ноутбуків, тому переходимо до цікавішого. Свайп двома пальцями від правого краю тачпаду відкриває центр сповіщень. Свайп трьома пальцями в бік – це перехід між повними екранами. Повним екраном у macOS вважається застосунок, який ви відкрили цією зеленою кнопкою, або ж інший робочий стіл. Свайп трьома пальцями знизу до верху тачпада дозволяє побачити усі активні застосунки та створені робочі столи. Щипок великим і трьома пальцями відкриває Launchpad. Це такий собі аналог пуск на Windows, де зібрані усі встановлені застосунки. Розведення великим та трьома пальцями дозволяє швидко перейти до робочого столу. Ви можете переглянути відео інструкції з жестами у системних налаштуваннях у розділі Trackpad, дещо кастомізувати їх або ж навіть вимкнути. Програма Finder насправді не дуже відрізняється від провідника Windows, проте може викликати неабиякий підпал сраки у закоренілого юзера Windows.
Адже у стоці тут не відображається дерево папок, і елементи на цій панелі не відповідають усім файлам та елементам на диску. Це лише ярлики або ж обране. Насправді ієрархію папок та файлів достатньо просто і легко змінити. Тапнувши на ліву іконку, ви можете змінити вигляд самого Finder, а тапнувши на праву – сортування файлів. Також Finder дозволяє впорядковувати файли за кольоровими тегами та за ключовими словами. Банальна функція, якої може не вистачати на MacBook, якщо ви переходите з Windows, це відсутність правої кнопки миші на трекпаді. За замовчуванням, щоб клацнути правою кнопкою миші, потрібно натиснути двома пальцями на трекпаді MacBook у будь-якому місці, або ж затиснути кнопку Control. Насправді ви можете легко увімкнути клацання правою кнопкою миші на трекпаді у налаштуваннях MacBook. Для цього переходимо у системні налаштування, далі пункт Трекпад. Тут знаходимо пункт «Допоміжне клацання» і змінюємо його значення з клацнути двома пальцями на клацнути у правому чи лівому куті. Як вже колишнього користувача Windows, вас може дратувати протилежний напрямок прокрутки, який зручний для трекпаду, але автоматично застосовується і для приєднаної мишки. Тобто, гортаючи коліщатко доверху, сторінки гортаються вниз. І навпаки. Щоб змінити його на звичний, перейдіть до пункту «Системні налаштування», далі трекпад, прокручування і масштабування. І вимкніть перемикач поруч із пунктом «Природне прокручування». Нюанс в тому, що прокручування для мишки і трекпаду не можна налаштувати окремо. Якщо ви придбали MacBook, то, імовірно, вже зіштовхнулися з тим, що наявних в ноутбуці роз'ємів недостатньо. Якщо в MacBook Pro ситуація краща, то в Air роз'ємів вкрай мало, але це питання легко вирішується за допомогою U S B-хабу, наприклад, U S B-хабу Vivo, який дасть вам додаткових три U S B A, картрідер, H D M I-порт та навіть роз'єм Ethernet. Це значно розширює можливості ноутбука. Також дуже актуальний аксесуар під час відключень світла – це потужний, але компактний павербанк, який завжди можна взяти із собою. Наприклад, Hoco Q сімнадцять або ж Baseus Blade. Hoco Q сімнадцять безумовно досить цікава модель, що має вбудований дисплей із контролером, який буде відображати актуальну інформацію про потужність заряджання та роботу павербанка. Він без проблем працює із оригінальним кабелем MagSafe. На верхньому торці павербанка два U S B-C з потужністю сто сорок ват, як на вхід, так і на вихід, та U S B A з максимальною потужністю двадцять два з половиною ват. Номінальний обсяг двадцять п'ять тисяч міліампер година або ж дев'яносто ват година, проте фактичний може бути меншим, залежно від потужності заряджання. Попри об'єм банки, Baseus Blade вражає тонким корпусом. Цей павербанк легко поміститься у рюкзак та сумку. Його номінальна місткість складає двадцять тисяч міліампер година або ж сімдесят чотири ват година. На верхньому торці розташовано два U S B A та два Type-C. Type-C можуть видавати потужність до ста ват, якщо використовується лише один порт. Якщо ж два порти Type-C використовуються одночасно, то потужність першого порту знижується до шістдесяти п'яти ват, а потужність другого до тридцяти ват. Кожен порт U S B A підтримує до тридцяти ват вихідної потужності, якщо використовується самостійно. Максимальна потужність заряджання самого павербанку шістдесят п'ять ват. Посилання на ці павербанки та U S B-хаб Vivo лишаю в описі під цим відео. На відміну від Windows, де можна розмістити вікна поруч, просто підтягнувши їх до краю дисплею, і сама система підкаже вам різні варіанти, в macOS треба скористатися окремою функцією, яка дещо обмежена по функціоналу порівняно із Windows. Для цього обидва вікна програми чи документів, які ви хочете розмістити поруч, мають бути відкриті і не мають бути у повноекранному режимі. Для цього вам потрібно навести курсор на зелену кнопку у лівому верхньому куті вікна та обрати ліву чи праву сторону робочого столу, де потрібно розмістити ваш застосунок. До речі, в App Store є застосунки, які повністю копіюють функціонал Windows одинадцять, тобто можна буде автоматично розмістити до чотирьох вікон на одному робочому столі. Якщо вас цікавить тема кастомізації macOS, пишіть в коментарях. Якщо ви, як і я, давній користувач Windows, то сто відсотків будете закривати застосунки неправильно. Річ в тім, що в macOS червоний хрестик не закриває застосунок повністю, а лише закриває активне вікно. Тобто застосунок продовжує працювати у фоні, про що свідчить цяточка біля іконки застосунку у панелі Dock. А щоб повністю закрити застосунок, необхідно затиснути комбінацію клавіш Command плюс Q. Також повністю завершити роботу застосунку можна у панелі Dock, натиснувши на іконку застосунку, затискаючи кнопку Control. Проте, чи потрібно повністю закривати застосунки в macOS, питання лишається відкритим. Якщо ви новий користувач macOS, то навіть скріншот може видатися важкою операцією. Проте працювати зі скріншотами і навіть записом екрану в macOS досить легко. Варто вивчити лише декілька комбінацій клавіш. Щоб зробити загальний скріншот екрану, треба затиснути Command Shift три. Щоб виділити окрему область екрану для скріншоту, потрібно затиснути Command Shift чотири. А затиснувши Command Shift п'ять, ви відкриєте функціонал як для скріншоту, так і для запису екрану, тобто все буде в одному меню. Рядок внизу, що містить список програм на macOS, називається Dock. Він трохи схожий на панель завдань у Windows, проте його розділено на дві частини. В лівій частині розміщено ярлики застосунків, що назавжди закріплено у Dock, а у правій частині за тонкою лінією застосунки, які ви нещодавно відкривали.
Додавати програми в док на MacBook можна кількома способами. Найпростіше — це перетягнути іконку застосунку із Launchpad одразу в док. Або ж відкрити Finder, далі пункт програми і також перетягнути іконку застосунку у панель Dock. Окрім того, можна зробити це наступним чином. Відкрийте потрібний застосунок і коли він з'явиться у розділі «Нещодавні», клацніть на нього лівою кнопкою, затискаючи контрол. Виберіть параметри «Залишити у док». Також macOS дозволяє додавати будь-який сайт у вигляді застосунку до панелі Dock для швидкого доступу. Для цього заходимо у браузер та переходимо на сайт, який хотіли би закріпити у Dock, наприклад, ChatGPT. У правому верхньому куті натискаємо цю кнопку, потім «Додати в док». Тепер цей сайт буде як повноцінний застосунок відображатися у Launchpad та закріплений у Dock. Але це працює лише із нативним браузером Safari. Не намагайтеся зробити це у Google Chrome. Це неймовірно, за це ми маємо дякувати компанії Apple щодня, адже на відміну від iOS, ми можемо встановлювати на macOS застосунки, завантажені з інтернету, а не лише з App Store. Проте під час інсталяції програм сторонніх розробників, завантажених поза App Store, з'являється вікно «Перетягніть програму для інсталяції». І що робити? Це вікно може викликати щире здивування користувачів Windows, де інсталятори пропонують покрокове встановлення. Але вам дійсно потрібно просто перетягнути іконку програми. Це все. Не всі, проте більшість популярних комбінацій клавіш, до яких ви звикли на Windows, працюватимуть і на macOS. Наприклад, популярна комбінація клавіш для написання твого диплому контрол-C, контрол-V. Єдина відмінність полягає в тому, що на MacBook кнопку Control замінює кнопка Command. Таким чином, актуальними комбінаціями клавіш будуть Command-C та Command-V. Якщо цікавить підбірка хоткеїв на macOS для конкретних застосунків, пишіть в коментарях, і ми підготуємо таке відео. Як і в iOS, на macOS можна встановлювати різноманітні віджети на робочий стіл. Для цього переходимо у центр сповіщень, що захований за датою у правому верхньому куті екрану, та знаходимо пункт «Редагувати віджети». У вікні, що відкрилося, можна проглянути усі актуальні віджети або ж обрати конкретний розділ, наприклад, екранний час або ж акумулятор. Друзі, це були поради для новачків, що мають полегшити ваш перехід з Windows на macOS. Також додам, що варто обирати лише офіційну техніку Apple, тому якщо ви вирішили придбати MacBook, купляйте його в ка те ес, бо ми є офіційним реселером техніки Apple в Україні. Посилання на всі актуальні моделі MacBook я залишу в описі під цим відео. Па-па.